Улюблена 17 година, улюблена і кохана Лавіка в студії М1.
Мой милый вдохновитель Сани. И дальше история от прекрасной Амели, а именно Одри Тоту, которая опаздывает на свои первые кинопробы.
Мі-мі-мі-мі-мі. Розумний аналізатор повітря.
Также плавучий парк на месте пирса.
І улюблена річ, а саме подарунки за наше запитання. Ви відповідаєте і все забираєте. А просто зараз Одрі Тоту або ж Туту, як її правильно називати?
Так, давай разберемся, пожалуйста. Одри Тоту. Прежде всего, Википедия говорит нам именно так.
Одрі Тоту. Французька дівчина, красуня, акторка, співачка, танцівниця, хто ще?
А также еще и любительница кого? Приматов, обезьян.
Одрі Тоту.
Именно поэтому девушка в детстве мечтала стать приматологом. Но устроиться на эту работу девушке не получалось, соответственно, деньги нужны были, она устроилась секретаршей. И была одна такая громаднейшая проблема у девушек. Ну, как всегда, в основном мы опаздываем.
Так.
И знаете, именно этот fail стал козырным в биографии Одри, потому что
Тому що вона прибігає якраз на проби, влітає і починає ридати, тому що вона запізнилася. Будь ласка, прослухайте мене на цьому прослухуванні. Я така чарівна акторка. І якраз за емоційність на неї подивилася, слухаю, кажуть, треба брати.
за искренность переживаний тебе Грэмми и Оскар в одном вот прямо сейчас заходе. И знаете,
І якраз роль Марії у салоні краси Венера, 1999 рік.
а уже через 2 года она снимается в прекрасном фильме «Амели», где играет трогательную девушку.
Затим і забирає премію. Угу.
Вы все помните этот фильм и любите его так же, как и мы.
Як ти думаєш, що таке ухо або ж уху? <laughs> Це аналіз повітря взагалі-то на хімічний склад і таке інше.
Ого! Анализатор это, Сани, а не анализ.
Там дуже.
Анализатор воздуха.
Ну так.
Это гаджет в виде цилиндра, да, сжатого в средней части. А внутри там находится множество различных датчиков. То есть термометр, гидрометр, детектор дыма, сенсоры, определяющие концентрацию пыли.
Піу, піу, піу. Help.
Вообще, имея такую дивную штуку у себя, мы всегда можем контролировать, каким воздухом мы дышим, чистым ли.
Але все це коштує 129 баксів і вже збирають гроші. Таким чином можна, до речі, на Indiegogo, і таким чином можна буде придбати цей прилад, який повинен стояти у кожного міського мешканця, не інакше. А ти знав, що... Ти знав.
<laughs> Ну, поговорим.
<laughs>
Я знала, что...
Про те, що у Нью-Йорці пірс перетвориться на плавучий парк.
А я знала об этом. Мало того, я еще и знаю, что парк будет открыт уже через 5 лет, если вдруг на него и вправду соберут денег, потому что там громадное состояние.
113 мільйонів доларів потрібно для того, щоб побачити ось цю красу, яку ви зараз спостерігаєте на своїх екранах. Там можна буде прогулюватися, і взагалі це буде суперострів величезною площею, на якому навіть собак можна буде вигулювати.
И пирс под названием 55, в него собирается вкладываться миллиардер под именем Барри Диллер. И вообще его супруга, это их общий проект. Будем надеяться, что получится все это видеть.
Угу. Так, будемо спостерігати. Друзі, настав час винагородити себе за уважність. Отже, заходьте на Nescafe 3in1 M1 TV, обирайте правильну відповідь і отримайте чашку та запас кави від Nescafe 3 в одному.
И приятный как раз для меня момент, потому что действительно сейчас Саня не станет перебивать меня, я скажу вам, вернее, задам вопрос. Итак, в честь кого или чего были названы фильтры в Инстаграме The Moon и Toaster? Первый вариант – в честь собак, второй вариант – в честь котиков, или же третий вариант – в честь напитков. Отвечайте, пожалуйста, правильно, не подведите меня, иначе Саня в следующий раз не даст мне сказать.
А сьогодні ми поспілкувалися з двома чарівними дівчатами, які заснували проект для правильної, тобто здорової їжі, а саме Eat Easy.
Є основи дієтології, які побудовані на тому, що обов'язково ми їмо часто, невеликими порціями і намагаємось не змішувати дуже багато різних продуктів. Сніданок зазвичай для більшості людей оптимальний сніданок — це і складні вуглеводи, це є каші, фрукти і тому подібне. Обід однозначно це має бути червоне м'ясо, оскільки двохвалентне м'ясо людині потрібно за будь-яких обставин. І вечеря важливо їсти легкі білки. В основному це риба і морепродукти.
Ну а також зірки, ми їх допитували.
И что такое Йосемити? А отвечали нам наши звезды, и мы их этим пугали.
Йосеміті!
Да что ты пристал ко мне с этим Йосемити?
Йосеміті.
Як?
Йоу-йоу-йоу.
Йосемити.
Прості люди, ми таких слів не знаємо.
Йосемити.
Звучит, как будто это комедийный сериал какой-то.
Не то.
Боже, ну у вас и слова.
Йосеміті.
Что-то еврейское, да?
Ми не ерудити.
Это плохая версия Леннона и Йоко Оно.
Ну то 100% вияв якихось емоцій.
Что-нибудь очень крутое, продвинутое, что-нибудь новомодное.
Здивування. Скажу, Йосеміті.
Не знаю. Лесик, ліпше кажи не знаю, бо ляпнеш щось, скажеш ти дурний. Я знаю такого, якщо не знаєш, мовчи і кажи, я не знаю. Бо деколи люди таке говорять, говорять, і потім воно не пасує, і всі сміються.
Я не вивчив, вчора не
І кажуть, о, недорозвинуте.
Это приветствие еврейское. Йосемити.
Йосемити, Йосемити, какая разница? Завтра четверг, и в 2 часа мы уже снова встречаемся. Я вообще-то, между прочим, в косичках, ты даже этого не заметил. Итак, до встречи!
Я ніколи не зможу зрозуміти цю жінку. Ця логіка, вона ніяк взагалі не підлаштовується під нашу чоловічу логіку. Це була красуня Лавіка.
И это был Саня, мы встретимся, надеемся, что завтра будем видеть его в эфире также.
100% побачимося, чесно.
Не факт, не факт, между прочим. Давай поговорим. <laughs>